Я з Житомира.
З якої частини?
А, раніше воював сімнадцята танкова, місто Кривий Ріг.
От коли отримали поранення?
А, я поранення отримав у дві тисячі чотирнадцятому році а, під, після Дебальцево Попасній. Ми повернулися з Дебальцево і е, зупинилися для того, щоб перепочити і відразу зранку їхати на іншу позицію. Але е, сепари, казачата тоді в той час е, за затоку вистріляли е, з підствольного гранатомету, і один, одна граната влучила мені в ногу. Була реабілітація декілька років, а потім декілька років були там інші е, моменти, проблеми. І от уже п'ятий рік я, можна сказати, займаюся і фізично, і духовно, і душевно. Сьогоднішні змагання, вони потрібні не тільки в Житомирі, а по всій Україні. Знаєте, сьогоднішнє змагання, воно направлене для, для ветеранів. Тобто зробити щось для них, для того, щоб їх підняти з, з депресії, для того, щоб вони прийшли і займалися спортом. Це дуже класно, я займаюся вже п'ятий рік, якщо там в залі, так для себе чисто. І мені це дуже подобається. <laughs> Мені це дуже подобається. Зараз я займаюся, я кандидат в збірну України паралімпійську по волейболу сидя. Да, тому ми сьогодні, от, знаєте, пропагандуємо то, щоб спорт він потрібен як в Житомирі, так і в Києві, так і в Дніпропетровську, і в всіх містах України. Це моя порада для побратимів, які сьогодні отримали деякі там поранення, чи, можливо, вони вже зняті з військового обліку. Це перше, те, що не залишайтеся вдома, не і, знаєте, тобто виходьте на вулицю і робіть рухи, тому що рух – це життя. Можливо, знаєте, хтось сьогодні займається важкою атлетикою, можливо, хтось займа-, хоче займатися тенісом, чи хоче займатися різними видами спорту, ви можете це робити. Зрозумійте, що ампутація ноги чи руки – це не, як, не вирок для того, щоб опускати руки. Сьогодні, знаєте, кожен побратим, він захищає Україну, знаєте, він кладе своє здоров'я, і він з піднятими руками це робить. І я прошу просто кожного військового, кожного побратима, щоб не здавайтеся. Тому що коли ви залишаєтеся один на один, в вашій, в вашому житті е, потім приходить депресія. Я це особисто пережив, тому я раджу, просто рухайтеся, робіть щось.